Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії «Знакові новини». В студії Микола Різник. І далі ми розкажемо, зокрема, про таке. Східний фронт. Бойовики поновили обстріли з градів та артилерії. Невідворотне покарання. Генпрокуратура оголосила в розшук екс-депутатів Верховної Ради Криму. Рятівна субсидія. Хто платитиме захмарну комуналку? Упродовж минулої доби бойовики завдали трьох вогневих ударів по силах АТО на підступах до Маріуполя. При цьому, за повідомленням штабу сектору М, терористи використовували крупнокаліберну артилерію, яку вже давно мали відвести від лінії зіткнення відповідно до мінських угод. Збройні провокації бойовиків спостерігаються і в інших районах Донбасу. Внаслідок них за минулу добу загинув один український військовий. Більше про ситуацію на сході в сюжеті. Напередодні бойовики обстрілювали позиції сил АТО відразу на кількох напрямках. Зокрема, під удари потрапили селища Широкіне, Гранітне, Трьохізбенка і Новотошківка. Під час атаки на останнє терористи знову вдалися до обстрілів із крупнокаліберної та реактивної артилерії, залишивши після себе випалену землю.
Наблюдали три залпа градів. Частина з них впала ззаді нас, приблизно 10-15 градів. Друга частина вдарила наперед наших позицій, і одна вдарила по 29-му блокпосту, і ще одна машина вдарила в сторону Кримського.
За словами військових, бойовики здійснювали обстріли зі сторони Донецька.
Отработали по нам целую кассету, 40 выстрелов. Выстрелы легли спереди, посередине и сзади нашего замка. Через 32 минуты вышли две группы, которые хотели просто-напросто пройти в сторону одного из блокпостов, где были обстреляны.
Місцями найбільшого напруження на Донбасі також залишаються селище Широкіне і район Донецького аеропорту. Неспокійно і в районі Бахмутської траси. За даними розвідки, противник проводить доукомплектування бандформувань особовим складом, перш за все за рахунок російських найманців. Також триває постачання нової та ремонт пошкодженої військової техніки ворога. Українські військові відповідають на обстріли лише у крайніх випадках і водночас допомагають мешканцям прифронтових міст. Напередодні офіцери цивільно-військового співробітництва привезли продуктові набори, свіжий хліб і теплий одяг мешканцям Красногорівки. Російські військові та терористи неодноразово обстрілювали місто з мінометів. Вижити в такій обстановці допомагає українська армія, яка організовує доставку найнеобхіднішого для людей. Микола Різник, «Соціальна країна».
СБУ затримала вербувальника та двох інформаторів бойовиків. Протягом доби в районі проведення АТО контррозвідка затримала трьох місцевих мешканців, які виконували злочинні накази бойовиків терористичної ДНР. Організовували та координували дії диверсійних груп на території Донецької області, а також передавали бойовикам інформацію про дислокацію та чисельність сил АТО. Триває досудове розслідування.
В связи с тем, что я имею специальную диверсионную и снайперскую подготовку, в сентябре 2014 года сотрудники разведки ДНР предложили мне организовать и координировать действия разведывательно-диверсионных групп в зоне АТО.
В Україні без летальної зброї з Заходу буде продовжуватись війна, а перемовини з Росією взагалі не буде, вважає військовий експерт генерал-лейтенант Дмитро Уманець. За його словами, кількість російських військових в самій тільки Україні наразі складає від 15 до 20 тисяч та близько 50 тисяч у повній бойовій готовності сконцентровані вздовж українсько-російського кордону. Повномасштабні військові дії, на думку генерала, можуть поновитися після 9 травня.
Бандитам постійно Росія поставляє зброю постійно, російських солдат, а ми залишаємося один на одинці з розрушеною армією проти Росії. Як ви собі уявляєте? Чому ми не повинні попросити зброю? Ми ж не просимо солдат, ми не просимо людей, ми просимо зброю, щоб нам допомогли ті держави, які гарантували нам безпеку в 90-х роках.
Олександр Нечитайло знову обраний головою Вищого адміністративного суду України. На зборах суддів за його кандидатуру проголосували 69 суддів із 72, які взяли участь у таємному голосуванні. Двоє суддів проголосували проти, один бюлетень виявився зіпсованим. В бюлетені для голосування кандидатура Нечитайла була єдиною, хоча раніше планувалося обрати на пост голови Вищого адміністративного суду трьох кандидатів. Розслідування катастрофи малазійського «Боїнга» триває. Міжнародна слідча група розглядає декілька версій, але найголовнішу з них вже озвучили. Відповідно до неї, літак збили сепаратисти з ракетної установки «Бук». Тоді загинуло 300 людей. Журналістам представили нові подробиці слідства, фото та відеофакти.
У переповненому журналістами залі генпрокурор та голова СБУ презентують матеріали справи катастрофи малайзійського Боїнга. MH17 був збитий над Донецькою областю в липні минулого року. Нові подробиці слідства одночасно демонструють і в Нідерландах. Результати роботи спільної міжнародної слідчої групи вкотре доводять причетність російських найманців до катастрофи пасажирського лайнера.
Літак був збитий з території Донецької області, був збитий сепаратистами. На сьогодні не встановлено повна дотожність приналежності цієї зброї до українських, можливо, збройних сил чи ні. Але впевнено можна сказати тільки те, що вона попала к нам зброя з території Росії і пішла на територію Росії.
Російський слід у трагедії доводять перехоплені розмови бойовиків, фото, відеоматеріали та свідчення очевидців. Зокрема, вдалося встановити номер тягача, який переміщував ракетну установку, та його маршрут.
18 июля в 5 часов утра тягач марки «Вольво» перевозил зенитно-ракетный комплекс «Бук». Их видели в городе Луганск, едущими по направлению к населенным пунктам Краснодон, Северное.
Слідство встановило, що після падіння Боїнга Бук разом з екіпажем повернувся до Росії. Допомагала у цьому група бойовиків «Бібліотекар».
Библиотекарь – это та группа, которая привозила ее на трале. А я только что с ними созвонился, они все в России, с России уже ведут другую машину.
На місце падіння Боїнга бойовики досі не пускають представників міжнародної слідчої групи. В свою чергу слідство шукає свідків, які могли б допомогти у справі.
Для української сторони є дуже важливим, так як і для всієї міжнародної групи розслідування, це покази свідків, це питання з питань, рішуча налаштованість всіх сторін розслідування встановити причини, слідством встановити причини збиття літака і свідки, свідки, свідки.
Якщо вдасться роздобути достатню доказову базу, розслідування може завершитись уже до кінця року. Правоохоронні органи просять усіх, хто володіє інформацією щодо переміщення техніки чи щодо її екіпажу, звертатися на гарячу лінію СБУ. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Перший і єдиний кримсько-татарський телеканал АТР під загрозою припинення свого існування вже з 1 квітня. Саме цього дня збігає термін перереєстрації кримських ЗМІ за російським законодавством. Вже тиждень на каналі триває телемарафон «Не вбивайте АТР». До акції на підтримку кримчан приєднались і в Києві. На Майдані Незалежності кияни разом із переселенцями, які вимушені були виїхати із Криму через погрози, з червоним папером у руках встають разом, складаючи логотип АТР. Після зачитують звернення до президента України.
Телеканал АТР является не только источником объективной информации, но еще и единственным крымско-татарским телеканалом, который пропагандирует культуру крымско-татарского народа. Благодаря АТР крымские татары могут получать информацию на родном языке. Прекращение вещания является прямой угрозой развитию крымско-татарского языка, культуры и национальных традиций.
Мы призываем мировое сообщество взять обязательства по недопущению закрытия телеканала АТР.
Із заклеєними губами вони тримають папери із написом «Не вбивайте АТР» українською, російською та кримськотатарською мовами. Закриття кримськотатарських ЗМІ – це ще один крок окупаційної влади до знищення цілого народу, вважають в Меджлісі кримськотатарського народу.
Не выдачи лицензий крымско-татарским СМИ, это и телеканалу АТР, это и детскому телеканалу «Ляле», это и, скажем, журналу детскому «Арманчех», это и агентству информационному КХА, и газете «Авдет». Это говорит о том, что существует целенаправленная дискриминационная политика по уничтожению целого народа.
Кримські татари кажуть, якщо телеканал АТР припинить своє існування, вони не зможуть отримувати жодної інформації на рідній мові.
Мир, телеканал, который несет в себе информацию, несет в себе культуру. И за очень короткое время, которое он был в эфире, сделано было очень много для культуры, для народа. И я считаю, что он является таким маркером самоидентификации.
Підтримати телеканал АТР прийшла і відома українська і кримськотатарська співачка Джамала.
Это единственный крымско-татарский канал, который так долго собирался, так долго мы его хотели. И вот он наконец-то появился. На нем появились крымско-татарские песни, концерты, передачи. Мне бы хотелось, чтобы этот канал рассматривали не только с политической точки зрения сейчас в Крыму, а его рассматривали как хранитель крымско-татарской культуры.
Наприкінці акції учасники мітингу заспівали український та кримськотатарський гімн. Рустем Бекіров, «Соціальна країна», Київ. Покарання знайде зрадників. Генпрокуратура оголосила в розшук колишніх депутатів Верховної Ради Криму, які сприяли незаконній зміні влади півострова навесні минулого року. Подробиці оголошення про підозру Аксьонової компанії дізнавались наші кореспонденти. Генеральна прокуратура України оголосила в розшук 76 колишніх депутатів Верховної Ради Криму, які сприяли російській окупації півострова рік тому. Нагадаємо, на початку березня через посольство Російської Федерації в Києві їм були направлені повідомлення про підозру у державній зраді і посягання на територіальну цілісність України.
Під час досудового розслідування достовірно встановлено та отримано беззаперечні докази того, що в березні 2014 року вказані депутати Верховної Ради Автономної Республіки Крим вчиняли злочинні дії, які сприяли незаконній окупації вказаної території. Зокрема, вони прийняли ряд постанов, якими було утворено нелегітимні державні органи, Такі як органи на території так званої Республіки Крим, що у подальшому призвело до приєднання цієї території до складу Російської Федерації.
За словами прокурора Автономної Республіки Крим, українське правосуддя рано чи пізно наздожене не тільки тих, хто навесні минулого року голосував за проведення незаконного референдуму і затверджував самопроголошену владу Криму, але й тих, хто присягнув на вірність державі-агресору.
Розслідують злочини біля 900 чоловік, з яких вже 76 оголошено про підозру, тих людей, які зрадили нашій державі, які допомагали окупувати Крим, які на сьогоднішній день працюють в тих установах і продовжують творити беззаконня.
Всі фігуранти кримінального провадження, підозрювані в держзраді і сепаратизмі, слідчими не називаються. В Генпрокуратурі оприлюднили лише кілька найвідоміших прізвищ, яким направлено повідомлення про підозру. Серед них сенатори від Криму в Раді Федерації Росії Ольга Ковітіді, Сергій Цеков, а також депутати сепаратистської Держради Криму Світлана Лужецька і Костянтин Бахарєв.
Є в мене велика і глибока переконаність в тому, що недовго залишилось того часу, щоб, по крайній мірі, колишніх наших чиновників ми зробили тотальне переслідування їх, що якщо вони будуть мати можливість тільки і функціонувати чи жити, то це буде тільки виключно на окупованій території або на території окупанта.
На початку березня Печерський райсуд Києва заарештував майно головних кримських сепаратистів, самопроголошеного прем'єра Сергія Аксьонова та спікера Держради Володимира Константинова. Під арештом тепер знаходяться автомобілі, житлові та нежитлові приміщення, в тому числі і на материковій частині України. Загальна вартість заарештованого майна – більше 1 мільярда гривень. За допомогу бідним заплатять заможні. З підвищенням тарифів на комунальні послуги уряд запровадив державні субсидії. Їх основна мета – підтримати малозабезпечених громадян. За новою постановою Кабміну на державну допомогу з оплати комунальних послуг претендує мало не пів країни. Хто ж платитиме захмарну комуналку, а хто скористається безкорисністю влади, дізнавалася наша Яна Курченко.
Вже наступного місяця українці отримують платіжки, цифри в яких більше схожі на номер телефону, а не вартість комунальних послуг. Однак влада заспокоює, мовляв, ті, хто не осилить такі тарифи, отримає субсидії. Для цього не потрібно навіть з дому виходити. Заповніть бланк заяви, свою декларацію і відправте поштою в місцевий орган соцзахисту.
Сьогодні ми відкриваємо можливість не приходити в місцеві органи влади і не здавати ці довідки особисто.
Кожна людина може вдома спокійно заповнити декларацію, може вдома спокійно заповнити заяву, запакувати її в конверт і переслати відповідний місцевий орган влади.
Субсидії цього року ввели з розмахом. Державу цікавить лише офіційний дохід. Навіть якщо у людини кілька авто, земельна ділянка, нерухомість, коштовні покупки чи інші речі, які показують статки громадянина, субсидію призначать лише за офіційним доходом.
Всі штучні критерії скасовані, що тепер не будуть давати права чиновникам, місцевих органам влади за формальними ознаками відмовляти людині в субсидії.
Якщо громадяни не працюють, не мають доходів протягом періоду, за який обчислюється субсидія, і мають у власності більш ніж одне житлове приміщення, також мають автомобіль, вони теж мають право, це домогосподарство також має право звернутися для призначення субсидії.
На державну допомогу цього року претендуватимуть не лише власники квартир, а й квартиранти. Для цього навіть не потрібно бути в ній зареєстрованим. В уряді цей механізм нібито спростили.
Тепер субсидія буде розраховуватися на базі зафіксованого юридичного договору, де буде чітко встановлено, які люди орендують житло, і без жодної реєстрації цих людей в цій квартирі на підставі цього договору люди будуть мати право на отримання субсидії.
Звучить як у казці, однак, заключаючи договір, власник квартири змушений буде задекларувати дохід і сплачувати податок. Повірте, таких сумлінних небагато. Серед тих, хто претендує на допомогу держави, є і безробітні. Для цього не обов'язково реєструватися у центрі зайнятості, просто вказати в декларації «не маю постійного доходу».
Право на субсидії зараз отримали люди, які не обов'язково працюють. Раніше людям без працездатним особам, які не працювали, права на субсидії не мали. Зараз така можливість з'явилася. От. Такі люди тут взагалі ніяких документів не треба. Просто людина заявляє, що в мене немає постійного доходу.
Розмір субсидій визначатимуть індивідуально. Тут враховуватимуть кількість зареєстрованих у квартирі, розмір доходу на кожного, суму комунальних платежів. В інтернеті є навіть електронний калькулятор, де можна приблизно дізнатися розмір своєї допомоги від держави. У службах соцзахисту нагадують, з доходами краще бути чесними, бо потім проблем не обберетеся.
Особа, яка подає відомості, вона повинна відповідати за них сама. І тому, якщо вона подає неправдиві відомості, то тоді, коли управління праці робить всі запити до всіх відповідних служб, Тоді, якщо подані неправдиві відомості, то людина повертає розмір субсидії у двократному розмірі.
Про малозабезпечених і безробітних держава подбала. Піклуватися про себе самим доведеться мільйонам українців, які винаймають житло без офіційного договору оренди або заробляють трохи більше рамок допомоги. Тобто, якщо ви офіційно отримуєте більше 3000 гривень і живете один, комуналку оплатите самостійно. Яна Курченко, Тарас Біловол, Дмитро Гришко. Соціальна країна.
Європа не поспішає відчиняти двері українцям. Безвізовий режим для наших громадян поки що залишається лише мрією. На шляху імплементації угоди про асоціацію з ЄС Україні потрібно вирішити низку спірних питань, внести зміни до законодавства щодо захисту персональних даних, боротьбою із злочинністю тощо. Втім, найбільшою перепоною для впровадження безвізового режиму залишається конфлікт на сході країни. Експерти та представники влади шукали вихід. Подробиці в матеріалі Анастасії Остроушко.
Доля безвізового режиму з країнами Євросоюзу для українців вирішиться в травні на саміті Східного партнерства. Вердикт залежатиме від висновків експертної комісії, яка наразі активно працює над цим питанням. Проте дипломати вже зараз ставлять під сумнів запровадження безвізового режиму. Як заявив міністр закордонних справ України Павло Клімкін, країни Євросоюзу непокоїть події на Донбасі, зокрема відсутність контролю України над власним кордоном.
Політична складова, зокрема війна на Сході і страх Європейського Союзу перед міграційними і безпековими оцими процесами, вони можуть зіграти таку свою погану гру з Україною.
Political side of it, and in particular the war in the East and fear of European Union to migration risks, this can play a negative
І, по суті, це буде ще однією перемогою Путіна.
role in Ukraine.
Це буде одна з ключових помилок Європи, яка тим самим ще раз засвідчить в такому випадку, не надаючи політичний сигнал Україні про безвізовий режим, що це ваша проблема.
Again, showing its proper I think that if there will be
Втім, за словами Ірини Геращенко, саме запровадженням безвізового режиму Європа може довести свою солідарність із Україною. Офіційний Київ вже затвердив низку необхідних змін до законодавства. Залишилось удосконалити закон про біженців, трудовий кодекс та реформувати правоохоронну систему.
Безвізовий режим – це не просто собі подарунок, який ми хочемо отримати від Європейського Союзу. Для того, щоб отримати його, ми маємо продемонструвати, що ми є безпечними для Європи. В першу чергу має бути розуміння того, що наша система правоохоронна є надійною.
Big challenges remains.
Проблема в тому, як модернізувати правоохоронні органи, щоб зняття візи не створило додаткових проблем із організованою злочинністю або нелегальною імміграцією в країни Європи.
Також потрібно подбати і про захист персональних даних.
Окрім біометричних паспортів, все ще залишаються питання, пов'язані з захистом персональних даних. Також зверталась увага на те, що необхідно На думку експертів ЄС, удосконалити процедуру зміни імені фізичної особи, внутрішнього паспорта, зробити його захист більш таким надійним.
Отже, аби рішення саміту було на користь України, владі потрібно добре попрацювати і до кінця квітня виконати всі необхідні зобов'язання для отримання безвізового режиму. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Де взяли 2,5 мільярди доларів Дмитро Фірташ і Сергій Льовочкін, вимагають дізнатися народні депутати. Сьогодні до Генеральної прокуратури нардепи від Народного фронту принесли заяву з вимогою розібратися, звідки у екс-чиновника такі ресурси. Парламентарі підозрюють, що колишніх можновладців профінансували з Росії, аби зараз маніпулювати потужним медіаресурсом в Україні.
Ранок понеділка до Генеральної прокуратури України прийшли народні депутати від фракції «Народний фронт». Особисто генпрокурору парламентарі подали заяву з вимогою провести розслідування, де Дмитро Фірташ і Сергій Льовочкін взяли кошти на купівлю телеканалу «Інтер».
Требуем разобраться в источниках происхождения средств на приобретение за 2,5 миллиарда долларов в феврале 2013 года Дмитрием Фирташем и Сергеем Левочкиным, бывшим главой администрации Януковича и помощником Кучмы, телевизионного канала Валерия Хорошковского. Также разобраться о том, как происходила сделка о продаже 29% акций, принадлежащих ОРТ телеканала «Интер», которая происходила в конце января этого месяца за 100 миллионов долларов. У нас есть подозрение, что данные сделки могли быть профинансированы Российской Федерацией.
Нардепи підозрюють, що такі ресурси колишній чиновник і спонсор партії регіонів отримали з Російської Федерації, аби зараз маніпулювати одним з найбільших телеканалів в Україні. Віктор Шокін заяву зареєстрував і далі каже, все за процедурою.
Мною дано вказівки про внесення в ЄРДР, да, цих відомостей. Вони будуть сьогодні внесені, буде визначена підслідність цього ЄРДР, і воно буде розслідувано в повному обсязі. Звичайно, при розслідуванні будуть допитані всі, хто до цього причетний.
Нардепи, у свою чергу, переконані, ця справа стане свого роду тестом для нового генпрокурора і оновленої прокуратури, якщо у встановлені терміни слідство назве головних героїв. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Більше новин на сайті соцкраїна.ком. За мить дивіться прогноз погоди. Я ж бажаю вам всього найкращого. На все добре.